Вітаю! двадцять восьме січня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Сьогодні я в квітничку, але саме відео буде з трьох частин. Це про чемерник в квітниках, це попередження, про яке я не так давно прочитала, і що з цим робити. І також попрошу допомоги вашої в впізнанні ще одної рослинки, яку я сама купувала, але не можу знайти назву. Тому вертаємося зараз в мій квітничок до чемерника. Чемерник має не одну назву, його ще називають горицвіт або називають морозник. По-всякому зустрічається і в каталогах, і в розмовній мові. Це багаторічник, трав'янистий, з роду жовтецевих. І взагалі нараховується чотирнадцять-двадцять два види цих жовтецевих. Але всі вони є е, ядовиті. Чесно кажучи, не так давно це вичитала, не знаю, що тут ядовите, сказати не можу. Але ось таке чудо серед зими. В каталогах і в гуглі пишеться, що він квітне з середини лютого по квітень місяць. Ну, як ми бачимо, що сьогодні на дворі двадцять восьме січня, а він уже квітне давненько. Він дуже довго квітне. Чому? Тому що в нього така будова. В мене він простенький, я його не купувала, він мені вже тут жив, просто на іншій клумбі, і там було повне сонце. Хоча в гуглі, <laughs> в довіднику, кажуть, що йому нормально і на сонці, і в півтіньку, і в тіньку, але, чесно кажучи, йому там було дуже погано. Тому, навіть не дивлячись інформацію, тоді ще не розуміючи, що рослини потрібно пересаджувати в якийсь певний час. Коли це потрібно, я не знаю. Я його, здається, пересаджувала весною, ні, осінню. Я його викопала, розділила на такі маленькі кучечки і порозсаджувала в новому своєму квітничку, де були висаджені гортензії. З метою того, що він квітує зимою, але в нього він дуже декоративне ціле літо, має таке ось таке здоровенне, велике таке досить жорстке листя.
Зимою він прикрашає ось цей квітничок, де гортензії, ось вони зараз такі стоять, обскубаненькі. Тобто нічого нема, гола земля. А так, ось такі кучечки, вони мені порозросталися і дуже гарно виглядають. Ну, вже не, не піду туди, ось там, там, там. Це з маленьких таких діляночок. Ось тут, ось тут. Ну і, відповідно, прикрашає бірючина, яка в цьому році не скидала листячка. Ось весною буду її теж підстригати. Це як бордюрчик для моїх гортензій, щоб вони так от лягали, тому що дуже нічого не люблю підв'язувати. Вернемося до чемерничка. Вони бувають прості, бувають махрові. Висота чемерників від двадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Класно, дуже гарно квітують, такими досить великими квіточками. Кольори бувають білі, рожеві, червоні, пурпурові, фіолетові. Дуже багато є різних сортів і видів. Я там дивилась і кавказькі, і азі... і азійські. Дуже багато всяких. Єдине, що ось квіточка е, догори якби не дивиться. Це вже якщо її отут припруть сусіди, вона дивиться догори. Але чому вона так довго квітує? Ось давайте роздивимося якийсь кущик, так? Щоб було так наглядно видно. Зараз піду до якогось меншенького, де більш зрозуміліше буде. Ось дивіться, ось ці квіточки заквітли, скажімо, там неділю-дві назад. Але дивіться, скільки бутончиків, дивіться, бачите? Оце все-все-все буде квіточки. Ось. Вони ще не, не квітують. Читала, що е, чемерники розмножують також насінням. Але насіння, проблема в чому? Я то його не бачила взагалі, того насіння, або не звертала увагу. Воно е, утворюється в цих коробочках і дозріває десь в червні. Е, проблема в тому, що та коробочка лопає і сама висівається. То яким чином там його збирають, ті коробочки трішки раніше, і дозорюють, дозарюють, щоб воно дозрівало вже в умовах, щоб воно не висипалося. Єдине, що я роблю з чемерником, це десь ближче до літа, оце листячко починає тако, ставати такого бурого кольору, я його не вириваю, я його просто ось там, ось так от обрізаю. Але дуже уважно, щоб не зашкодити брунічкам, які лізуть з-під того листячка, тому що на кожному такому листочку ось утворюються квітконосики, ось такі. Це вони утворюються ціле літо, осінь, і потім отак от до зими вони виходять і квітують.
практично цілу зиму. В Німеччині це рахується гарним подаруночком на Різдво. Його дарують, ну, якби в горщику посадженим таку квіточку. І вона потім заквітає. Але вони дуже гарно переносять наші зими, у всякому разі в мене, що я над ним так познущалася, пересадила його тут уже двадцять п'ять разів, там дівчата, які просили, я відправляла осінню, просто відкопувала і ділила. Коріння дуже грубе і непогано ділиться. У всякому разі, всі кущики, які я поділила з цього куща, який тут ріс, вони абсолютно всі прижилися. І от за чотири роки вони дуже гарно прижились. Хоча є інформація, що вони дуже погано переносять пересадку, і тому краще висаджувати зразу на постійне місце проживання. Ну, чесно, я б не радила їх висаджувати на, на сонці. Вони, можливо, полива їм не вистачило, але, чесно, мені дуже не подобалося, як, як йому було важко, і ті листочки скручувалися і темніли. Я розумію, що сезонність, але ну, не до такої степені. Тут вони дуже гарно себе почувають. По суті, от зараз їм нічого не заважає отримати це ж сонечко, яке є, так, квітувати і робити таку галявинку не повністю чорною, коричневою зимовою, так, а літом, коли гортензії розпускають своє листячко, квітують, вони якраз притіняють ці всі морознички мої. Чемерники, морознички. Але, знаєте, ну, дуже приємно все-таки квіти. Це взагалі чудо, а зимою, зимою це щось. От такі от малюньки просто піднімають настрій в час, коли сусідка депресуха просто ходить за тобою слідом. Ось так я намагаюсь помічати якісь е, такі гарнюні речі в себе в квітничках. Так, і хочу попросити допомоги. Е, знайшла знов свою рослинку. Я її літом підстригала, і вона, здається, має можливість бути такою гарненькою кулькою. Її потрібно висаджувати на сонці. Це я пам'ятаю, коли її висаджувала сюди, ну, розумієте, моєму винограду тут якби забагато місця, то я ще й втикнула сюди цю рослину, бо на сонці не було місця на такому, ну, якби, щоб зовсім сонце-сонце.
По-перше, по-друге, я не знала, чи вона взагалі виживе. І по-третє, я не розуміла, що це взагалі за рослинка. То що отакий о пиндичок був в малюнькому стаканчику сто вісімдесятиграмовому. Ось так за рік вона наросла, я її обрізала один чи два рази просто, тому що мої домашні сварилися, що воно ось тут от лежить. То я бачу, що я її стригла. Ось видно, що я її стригла. Ось така кулечка, і ви знаєте, просто неймовірне. Зараз я так відірву. Ось. Дуже гарні листочки. Вони просто такі, як шкіряні, аж, ну, як, як лаковані, яким ла-, як їх лаком хтось полив. Зразу, бо весь час дівчата мені підказують, дуже вдячна всім, хто мене виручає. А то посадила, кажуть, і не знаю що. Запах настільки приємний, такий трав'янистий, і щось в ньому таке є зараз. Ну, така свіжість, свіжість просто. От як чи квітує, чи ні, я не бачила. Мені здається, що якщо його різати, це щось буде таке, як санталіна, щось таке буде, як хебе. Воно навіть дуже подібне до хебе, але це точно не хебе. Ось такі листочки, от я рівненько поставлю. Зараз підійдемо до хебе. Мені здається, що це буде така ж сама рослинка, як хебе. Ось хебе, а ось ця рослинка моя незнайома. Будь ласка, дівчата, ви все знаєте, підкажіть мені, що це я маю за рослинку, я її весною пересажу саме на сонце, може це мені буде кулька така гарненька. І вона вічно зелена. Це багаторічник вічно зелений. І я бачу, що оце з такого, отакому манюньку, ось такого манюньку, дивіться, утворився отакий кущ. Ось. І я думаю, якщо його вчасно підрізати, це буде дуже гарна кулечка. Дуже. Єдине, що не звертала на неї уваги взагалі, не поливала, значить вона посухостійка сто відсотків і м- нічого не їсть, це сто відсотків. Зараз ще раз понюхаю. Дуже гарний запах такий, просто приємний, приємний, дуже легкий, дуже приємний. Підкажіть, будь ласка, що це, що це може бути взагалі за рослинка? Може, вона навіть квітує, може не в перший рік. Буду чекати на ваші відповіді. Заздалегідь дякую. А, і ще одну інформацію, яку хочу поділитися, тому що сама якби вже аналізую на сьогоднішній день цю, цю ситуацію. Е, була стаття про те, що в цьому році неймовірно добре перезимували е, кліщі, ну і всякі такі тваринки, які дуже люблять наші садочки. Ну, я в першу чергу думаю за полуниці. І е, треба вже намагатися підшукати собі саме те, чим її обробляти. І садок так само, відповідно, дерева. І саме більша проблема, мені здається, в цьому році будуть терміни. Тому що, ну, ну я чомусь ще ніяк не можу зрозуміти, якби ще лютий місяць не почався, так? А я вже сполошилася, не знаю, які терміни починати обробляти садочок і кущі. Якби декоративні мене менше всього, ну, якби хвилюють, тому що вони отримують те, що там лишається від полуниць, так? Але ж, ну, настільки міняється зараз погода, що і прогавити не хочеться, тому що якщо дійсно ті кліщі і там купа ще всякого розмножилась за зиму так, що їх там не одиниці, не десятки, а тисячі і мільйони, ну, з самого початку треба це якось запобігати розповсюдженню, інакше це дуже сильно вразить наші і кущі, і дерева. Ну і, звичайно, декоративні теж треба не забувати про них. Ось зимою <laughs> ніяких, ніяких кущів там і полуниці, та ходиш, дивишся, що в тебе росте, і, <laughs> і згадуєш, що ти куди посадив. Напишіть, будь ласка, як ви плануєте, що вже закупили, які препарати і чим будете обробляти і садочок, і виноград, і полуниці. І як вам ціни в цьому році, і де саме ви купуєте продукцію. Тому що от з моєї практики це проблематично купити саме препарат, навіть незалежно від його назви, той же ж фунгіцид, але щоб він був оригінальний. Я знайшла для себе вихід, може я і переплачую, може я плачу дорожче. Ну, якби доставка зараз це все-таки є немаленька сума, але я купую або виробника, або я домовилася в Рівне з регіональним представником, і він мені доставляє додому просто продукцію, яка дійсно є оригінальною, і він за неї відповідає за її якість. І що, до речі, навіть і добрива. Я уточняла, говорю, чому така велика різниця в ціні. Якщо навіть беремо не один кілограм, так, як там продають в магазинах чи інтернет-магазинах, По одному, по два кілограми, так, там, чи п'ять кілограм. А чому, якщо брати мішок, в одних ціна, скажімо, п'ятсот гривень, а в других міш... точно такі саме, така сама картинка, такий самий мішок, таке саме там добриво, і воно коштує тисячу двісті. Чесно кажучи, я була здивована такою інформацією на рахунок того, що друкуються мішки, не буду казати в якому місці, і насипаються туди хто зна що. Так що вважайте, і краще заплатити за те, що ви впевнені, ніж купувати і викидати просто ці гроші. Але кожному саму, сам буде вирішувати, як йому вести своє господарство. Головне – захистити свої рослини від шкідників і хвороб. На весняну уже не так довго до цього нам очікувати. Може, в цьому році взагалі в лютому місяці прийдеться обробляти, бо хожу, дивлюся на цю полуницю, думаю, ну якби чистити ще зовсім рано, а ну як ніколи в цьому році просто ну, жахливе вже листя лежить. Я розумію, що це розсадник тих самих хвороб, і боюсь його обривати, щоб не стукнув мороз, чи там не навалило якогось снігу по коліно, і вона просто в мене вся вимерзне. Ну, поки, поки що спостерігаю. Гарних всім квітничків, гарних всім врожаїв. Все буде Україна. Дякую вам.